Привіт, мої малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Мандаринка цікавинка». Але спочатку ми з неї привітаємося. Мандаринка веселинка, запашна її скоринка. Пахне дивом і добром. Ми з'їмо її разом.
Мандаринка цикавинка.
Всередині насінинки будемо ми їх рахувати.
1, 2, 3, 4, 5.
Який на дотик мандарин? Яку форму має мандарин? А який аромат має? А чим корисний мандарин? У зимовий час цей цитрус заповнює нестачу вітамінів і навіть зміцнює імунітет за рахунок високої дози аскорбінової кислоти. Тому він дуже корисний і смачний. А давайте ще більше дізнаємося про мандарин, зробимо припущення. Скільки, на вашу думку, може бути дольок у мандарині, який ви тримаєте в руках? А скільки може бути в ньому кісточок? А на скільки частинок може розділитися шкірка мандарина при чищенні? Давайте зробимо припущення і перевіримо, скільки в нас вийшло шкірок, а скільки дольок.
А тепер можна з'їсти свій мандарин та порахувати кількість кісточок у ньому. Ну що, сподобалися мандаринки? Так. А тепер давайте візьмемо аркуш паперу, візьмемо фломастери або олівці і намалюємо свого мандаринчика, такого, якого ви собі уявляєте. Дуже була рада вас бачити сьогодні і до нових зустрічей з вами. Бувайте!